Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Друзі, прекрасні новини, тому що Сили оборони України продовжують завдавати дуже болючих ударів по позиціях ворога, як на тимчасово окупованих територіях, так, звичайно ж, і на болотах. Сили безпілотних систем і перший корпус ен ге у «Азов» розмотали елітні війська Путіна на найважливішому напрямку лінії бойового зіткнення. Разом в співпраці Роберт Бровді Мадяр і легендарний наш Редіс Денис Прокопенко зуміли ліквідувати цілу колону техніки і майже сотню окупантів. І це лише при одній атаці. Також поговоримо з вами, що наші оборонці продовжують бити по енергетиці Росії. Є дуже болючі удари, які фактично паралізують логістику і створюють величезні проблеми для Путіна і роблять цілі регіони блекаутами. Нам Москва обіцяла, що ми будемо е, сидіти в темноті, натомість Росія тепер мало що бачить. Ну і, звичайно, згадаємо з вами про епопею з Геною Трухановим, який по паспорту вже був українцем, а по серцю ніколи ним не був, і колишніх ригів не буває. В нього відібрали українське громадянство, і найближчим часом буде призначена міська одеська військова адміністрація, а Гена піде звідти туди, де йому і місце. Про це все гарно поговоримо. Є важлива заява від Сполучених Штатів Америки, тому що завтра вони оголосять щось важливе по схемі ПУРЛ. Ми з вами про це вже не раз говорили. Можливо, будуть і томагавки. І знаємо, що Володимир Зеленський, звичайно ж, летить в Сполучені Штати Америки. В п'ятницю буде зустріч з Трампом. Що ж, давайте почнемо. Перед тим традиційно попрошу вас, скажу, що сьогодні чотирнадцяте жовтня, звичайно ж, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Що ж, друзі, українські дрони атакували електропідстанцію, яка називається Арзамаская, що є основним і ключовим енергетичним вузлом Нижегородської області. Про це пише губернатор цієї області і про це повідомляє ресурс Астра. Удар відбувся сьогодні вночі з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня. Я вам покажу кадри, вони прекрасні. Ось так горить підстанція. Ось вона. По карті, якщо глянути, то Нижегородська область і Нижній Новгород знаходяться більше ніж сім сотень кілометрів від кордону. Тому і, до речі, по дорозі ж могли би і захопити якось Москву чи ні, чи як, як ви вважаєте? Ну, ось дивіться, давайте візьмемо біля Брянська і ось Нижній Новгород. Бачимо до семисот кілометрів, Москва ближче. Чому б ці безпілотники не привітали диктатора Путіна? Але на все свій час, я переконаний. Що важливо треба знати по цій підстанції, що вночі на території Нижегородської області, він каже губернатор, нібито відбили атаку, але на супутникових знімках видно загоряння на підстанції п'ятсот кіловат Арзамаская, і вона є одним із важливих енергетичних вузлів Нижегородської області, країни-агресора. Вона живить кілька південних районів регіону, а також газокомпресорні станції «Газпрому» та тягові підстанції залізниці. Цей об'єкт розташований у селищі Лісогорськ Шацького, чи як там Шатковського району. Так от, суть в тому, що, бачите, б'ють по енергетиці. Ви пригадуєте, в Одесі, перепрошую, в Криму були удари біля Феодосії по підстанції і біля Сімферополя, і, до речі, з'ясувалося також в місті Саки. Вчора був удар теж по ТЕЦ. Тобто ці удари є дуже важливими, і тепер наші сили оборони виносять саме енергетику. А які наслідки? Я вам наведу приклад на, на е, ударах по нафтобазі Феодосії, тому що не втомлюся я вам показувати, не втомлюся дивитися сам з вами на ці кадри, бо це прекрасно. Дивіться, як зараз виглядають на сьогоднішній день, на чотирнадцяте жовтня, удар був ого ще коли. Ось дивіться, дим далі йде прекрасний. А якщо ми глянемо з вами на, ну дивіться, ще таку фотографію можу, я ж вам кожного дня wallpaper на телефон і на ноутбук пропоную, ви собі можете вибирати. Найважливіше, дивіться, що досі там горить, і от, якщо дивитися по супутникових знімках, дим, а ви бачите, от чорна така смуга, тягнеться аж до Керченського півострова на тридцять шість кілометрів. Це просто щось феноменальне. Нагадаю вам, там на нафтобазі Феодосії є тридцять три резервуари, двадцять три з яких на вчора горіли. Можливо, зараз вогонь і перекинувся, тому що загасити росіяни це полум'я не можуть. Там все дотла має догоріти. І на, я вам казав, що на цьому прикладі е, розкажу, наскільки це важливі удари, тому що тепер ворог не має як доправляти паливо на тимчасово окуповані території. Тепер є в них є три варіанти. Не, тимчасово окупований Крим. Три варіанти. Це Керченський міст, потім залізниця Ростов по сухопутний, ви знаєте, по узбережжю Азовського моря фактично, і до Джанкої. Ну або ж вони можуть ще це переправляти якимись танкерами, але це теж небезпечно, тому що у нас працюють беки. Як наслідок, фактично зірвано логістика постачання палива для Запорізького фронту. І Запорізький фронт в росіян дуже і дуже зараз проблематичний. Більше того, наша руха теж каже, що на Запорізькому напрямку в росіян велика проблема із протиповітряною обороною. Вони тягачами тягають, вибачте, тавтологію, пускові установки, бо немає, бо все сили оборони розтрощили. Так от, і ці от тягові під, е, перепрошую, ці от підстанції, які в Нижегородській області також е, б'ють, вони впливають на логістику, на постачання, на електрифікацію військових частин, військових підрозділів, і це справді відчутний болючий удар. Бачимо, так плавно перейшли від нафтопереробних заводів по енергетиці. Я думаю, що це будуть паралельні удари, але сам факт того, що це дуже і дуже, м'яко кажучи, неприємно для росіян, це факт. Ну і, звичайно, я ж вам казав, що ви там пишете в коментарях іноді, що кожного дня згадую Роберта Бровді Мадяра. Ну я ж не винен, що він так працює добре, його сили безпілотних систем трощать ворога на болотах, а в нашому зараз випадку і на тимчасово окупованих територіях. Давайте я вам продемонструю зараз відео, воно феноменальне. Кажуть наші бійці, а це була така, знаєте, хороша співпраця різних підрозділів, це сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, звичайно ж, перший корпус «Азов» ен ге у, яким керує легендарний наш Редіс, позивний Денис Прокопенко, який був в полоні, пригадуєте, він Азовсталі командував нашими військами в Маріуполі. Так от вони кажуть, що тринадцятого жовтня вчора на Добропіллі ворог здійснив чергову спробу проведення механізованих штурмів на позиції Сил оборони України. У наступ росіяни кинули шістнадцять одиниць, друзі, техніки. Дивіться, що з цією технікою зробили наші оборонці. Кадри прекрасні, не все я вам зможу показати. Чому? Тому що там є кадри, які, на жаль, не пропустить YouTube, але спробую якось продемонструвати. Ось дивіться, ви бачите, що, що це є в нас маркера. Десантно-штурмові війська брали участь, сили безпілотних систем, і перший корпус пе ен ге у, і, ну, і, звичайно, авіація. Наші е, хлопці теж тут трощили ворога. Ось подивіться, техніку застосовують, по них луплять прекрасно просто. Ви бачите, і скільки техніки, і все вона розбита, і все влучає, там і артилерія працювала, і, звичайно ж, допомагали з коригуванням. Тобто ця співпраця була феноменальною. Як наслідок, друзі, що відомо, в результаті оборонних дій було знищено дев'ять бойових машин піхоти, чотири броньованих транспортера, три танки та три мотоцикли. Також відомо, що вдалося розмотати сімдесят вісім військовослужбовців. Але пікантності цій е, розтрощеній колонії і ліквідованих окупантів додає ще, знаєте що? Що там брали участь е, дуже добре нам відомі війська окупаційні ворога. Це п'ята мотострілецька е, брала бригада, механізована бригада участь у цьому штурмі, і також сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, ту саму, яку в двадцять третьому році наші оборонці під Вугледаром два рази розмотали, в якому розумінні? Ну, вони просто обнулили її. Була там бригада сто п'ятдесят п'ята, все, її не стало, тому що її повністю знищили. Докинули нових туди окупантів, знов знищили. І така сама ситуація була, до речі, друзі, на Курському напрямку, коли була Курська операція. І тепер наші сили оборони їх б'ють на Добропілля. Давайте я вам покажу на мапі, де це відбувалося. Ми вчора частково з вами згадували про ці результативні дії Сил оборони України. Так ось, дивіться, це є в нас важ-, важливий дуже і непростий напрямок, це є Покровський. І ось, кажуть наші бійці, що намагалися росіяни атакувати цією колоною, колонами різними, бо вони ж це не була одна, а це в напрямку на Шахове, також на Разіне.
І з цього плацдарму. Так от, оце всі їхні атаки відбили наші сили безпілотних систем, ен ге у «Азов», перший корпус Редіса, десантно-штурмові війська і, звичайно ж, артилерія і авіація була застосована. Ще раз велика подяка нашим оборонцям. Неймовірна робота і неймовірний результат. Друзі, окрім цього, хочу вам також сказати, що оці от регулярні удари Сил оборони України по нафтопереробних заводах принесли свої результати. Тому що, дивіться, масштабні атаки українських дронів призвели до того, що Росія не зможе повернути свій об'єм переробки нафти аж до середини двадцять шостого року. Раніше експерти Міжнародного енергетичного агентства казали, що до кінця цього року вони спробують відновити цю свої потужності. Не вийде, тому що удари настільки хороші, що їм треба час аж фактично до літа. І це при умовах, друзі, що удари по ен пе зе не будуть продовжуватись. Тобто нафтопереробна галузь Росії просто таки нищиться нашими оборонцями. Як результат, за оцінкою цієї от міжнародної організації МЕА, переробка нафти у Росії залишатиметься нижче п'яти мільйонів барелів на добу, щонайменше до червня двадцять шостого року. Тут ще мають допомогти і наші партнери, тому що країни джі сім, Великої Сімки, каже Reuters, міністра фінансів цієї сімки, готують узгоджені заходи, які можуть завдати Кремлю одного з найсерйозніших ударів за весь час війни. На порядку денному, друзі, нафтова стратегія, мета якої проста і руйнівна – максимально скоротити експортні доходи Росії. За словами аналітика агентства Хьюго Діксона, якщо джі сім е, виявить рішучість і політичну волю, Росія втратить феноменально до половини своїх нафтових надходжень, а це вісімдесят мільярдів доларів. Як хочуть це зробити? Фінансування е, припиниться війни, тому що от Саудівська Аравія і Емірати – це ключовий фактор. Головна ставка робиться на те, що країни Перської затоки, Саудівська Аравія здатна наростити видобуток нафти на два кома чотири мільйони барелів на добу, а Об'єднані Арабські Емірати майже на мільйон барелів вісімсот п'ятдесят тисяч. Це дозволить замінити російську нафту. Якщо би ще хотів Дональд Трамп, так вже від себе додам, знаєте, він би міг зняти частково санкції з Ірану і частково з Венесуели. Венесуела, ви знаєте, це вони мають найбільші поклади нафти на планеті, а Іран має дешеву нафту, яку раніше колись е, купували. І нагадаю вам, до повномасштабного вторгнення Індія не купувала нафти російської взагалі, а зараз є другим покупцем після Китаю. Тому тут і якби Трамп міг би нам трішки посприяти, правда ж, а не розповідати, що він великий миротворець. Але є повідомлення від Америки. Посол США при НАТО Меттью Вітакер анонсував нові поставки зброї в рамках програми ПУРЛ. Ну, ви знаєте, європейці купують за свої кошти в США зброю, а потім передають цю зброю нам. Так от, він каже наступне, він дав інтерв'ю Ла, Ла Репабліка, каже так, на запитання, чи будуть нові поставки. Завдяки ПУРЛ Трамп надав можливість європейським союзникам по НАТО, а також Канаді купувати кращу в світі американську зброю, боєприпаси і продавати їх Україні, яка цього потребує. Ми маємо гарантувати сталість поставок, щоб союзники активніше брали участь у закупівлях. Нещодавно ще, ще кілька країн, каже він, Вітакер, оголосили про намір приєднатися. Це сталося після приєднання Канади, Нідерландів, Німеччини, а також спільної обіцянки Данії, Норвегії та Швеції. Ну, тут я ще додам, бо пан Вітакер, можливо, не знайомий з оперативною інформацією, тому що вчора Словенія сказала, що вони також доєднуються до програми ПУРЛ. Більше того, Вітакер заявив, що відправка томагавків Україні може підштовхнути російського диктатора Путіна до переговорів. Слухайте, завтра якраз, до речі, відбудеться засідання Рамштайну і також Ради Україна-НАТО. І от Вітакер каже, будуть важливі оголошення. Я не вірю, що скажуть, ми даємо томагавки, знаєте, тому що це би притримали до розмови, притримають до п'ятниці, до зустрічі Зеленського і в Вашингтоні з Трампом. Але, ну, вже дуже багато самі американці згадують про томагавки. Це би виглядало вкрай якось дилетантсько і м- смішно, і вони б кумедно виглядали, якби вони говорили, говорили про ці томагавки, а потім не прийняли ніякого рішення. Хоча від <laughs> Дональда Трампа можна очікувати чого завгодно. Ну і, звичайно ж, друзі, епопея з мером Одеси, колишнім, вже можна сказати по факту, Геною Трухановим. Почну з того, нагадаю вам, що колишніх регіоналів не буває. Партія регіонів, вони всі перефарбовуються, вони всі намагаються міняти партії, але георгіївська стрічка у них в серці. Так от, сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав указ про припинення громадянства України меру Одеси Геннадію Труханову. Також Олешки Царьову, ви знаєте, це ж екс-нардеп-зрадник, і також танцівнику балету Сергію Полуніну. Ну, про Царьова Полуніна ми говорити не будемо, а будемо говорити про Труханова. Ну, по-перше, друзі, Служба безпеки України показала документи, на підставі чого забрали в нього громадянство, тому що він має російський паспорт. Ось як це виглядає. Ну, до речі, напередодні ще дванадцятого чи тринадцятого жовтня Труханов записував відео і розповідав, що готують провокації, мовляв, будуть казати, що в нього є російський паспорт. Це все фейки, це все неправда. Служба безпеки України сказала, що він має, до речі, закордонний паспорт Росії і мав, можливо, скасували російський паспорт, російське громадянство. Що тепер? Тепер, до речі, офіційно Імен Офіс президента не називав, кого відбирають громадянство, тому що, кажуть, там от таким чином вони можуть висвітлити персональні дані людей, а це заборонено законом. Тепер буде створена військова міська одеська адміністрація, буде відповідний очільник, а Гена Труханов кане в лету. Я вам хочу просто нагадати, хто не знає, хто такий Гена Труханов. Ну, по-перше, останнє, що було, скандал величезний, а це військові наші в Одесі запиталися його, коли він підходив до, це з останнього, зараз ще згадаю, підходив до міськради Одеси, чому досі стоїть Пушкін пам'ятник. Він накинувся на наших військових, дуже некрасиво, дуже хамовито говорив. Ну, як і личить, до речі, регіоналу. Також в серпні був величезний скандал, тому що житлово-комунальне господарство, житлово-комунальні напрямки Одеси, міста Одеси, з'ясувалося, що вони фіктивно, масово видавали бронювання людям, які не мають відношення до житлово-комунальних житлово-комунального господарства Одеси. Ну, тоді Труханов сказав, як же ж так, я не знав, ай-яй-яй, це не, неприпустимо, та все ти знав. І нагадаю вам трішки коротенько, хто ж такий Гена Труханов. Ну, по-перше, він свою політику почав в Україні в дві тисячі дванадцятому році, ставши депутатом Верховної Ради від кого? Правильно, від партії регіонів. Потім були епопеї з паспортами його російськими. Українська правда розслідувала десять років тому орієнтовно про те, що справді він там числиться як платник податків. Далі ще було дуже в нього багато фіктивних якихось фірм, офшори. Там його звинувачили і в НАБУ, і в розкраданні майна. Ну і слухайте, він же ж носив георгіївську стрічку. Ну, правда, він її носив до заборони на законодавчому рівні, але він всякі дурниці придумав. Він чіпляв георгіївську стрічку і зверху е, прапор український. А, ну, ви розумієте, той, хто носить георгіївську стрічку, це все, це вже, вибачте, діагноз. Ну і, до речі, дуже показово, що зараз, сьогодні ввечері, чотирнадцятого жовтня, під Одеську міську раду вийшли українці з пікетувати, що Одеса – це українське місто і потрібен українське керівництво. Геннадій Труханов записав відео, що він буде подавати в суди, в Європейський е, суд з прав людини, буде боротися. Нікуди, нікуди він вже не повернеться, і в нього абсолютно були проросійські погляди і проросійський напрямок. І зараз він намагає, до речі, я вам не хочу просто е, ламати вуха, він зараз намагається говорити на своїх зверненнях, відеозверненнях українською мовою, як він це важко робить, як він відчувається, що це йому гидко і неприємно. І на завершення хочу вам сказати, слухайте, прекрасна історія. От так воно має бути, тому що ви прекрасно знаєте, що в Україні працює також Російський добровольчий корпус ер де ка. Це громадяни Росії, які воюють проти режиму Путіна зі зброєю в руках. Вони заходили, я пригадую, були в них рейди і в Білгородську область, і на Курському напрямку допомагали нашим силам оборони. Так от, послухайте, засновник та командир Російського добровольчого корпусу ер де ка Денис, в нього позивний White Rex Нікітін, прокоментував позбавлення українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. І заявою військовий виступив у себе в телеграм-каналі. Давайте я вам зацитую. Геннадію Леонідовичу, з урахуванням вашої поточної ситуації, як громадянина Російської Федерації, як командир ер де ка, запрошую вас вступити до Російського добровольчого корпусу. Гарантую гідні умови, колектив професіоналів та війну, написав White Rabbit. Мені здається, це просто прекрасно. Друзі, такі були найважливіші новини станом на вечір чотирнадцятого жовтня, вівторка. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, коментуйте, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.